Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Розумієте, у нас президент був за хабар зареєстрований кандидатом у президенти, пише екс-нардеп Ігор Мосійчук. Я стверджую, що пан Діденко, нинішній голова Ц В К, він може навіть до суду на мене подати. Я доведу у суді, що я кажу правду. Взяв триста тисяч доларів. Він ще не був головою Ц В К, а був її членом, котрий відповідав за реєстрацію Володимира Олександровича Зеленського кандидатом у президенти. Взяв триста тисяч доларів хабара. Знаю, хто давав, як давав, що давав і за що. Не можна було Зеленського реєструвати кандидатом у президенти, бо він не мешкав в Україні останні десять років, як того вимагав чинний на той час закон. Це зафіксовано ухвалою Ц В К. Людина зі штабу Зеленського взяла валізу, приїхала до Діденка наклепати довідок, підклали ці довідки і зареєстрували, говорить Мосейчук. А ось відео від самого Мосейчука.
Вы понимаете, у нас президент за взятку зарегистрирован, кандидатом в президенты. Я утверждаю, что господин Диденко, нынешний глава Ц В К, может на меня в суд даже подать, я докажу в суде, что я говорю правду. Взял триста тысяч долларов, будучи членом Ц В К, еще, ну не главой, который отвечал за регистрацию кандидатов на в президенты Владимира Александровича Зеленского, взял триста тысяч долларов взятки. Знаю, кто давал, как давал, что давал и за что. А знаете за что? Расскажу. Не мог Владимир Александрович Зеленский быть зарегистрирован кандидатом в президенты, потому что не проживал последние десять лет по квотам того закона, который на то время, ну, был, не проживал в Украине. Это было зафиксировано постановлением Центральной избирательной комиссии. Человек со штаба Зеленского <laughs> взял чемодан, приехал к Диденку, наклепали справок, подложили эти справки и зарегистрировали.
Але ви лише нічого не переплутайте, а вказати, що Конституція, котра передбачає завершення терміну повноважень президента через п'ять років після вступу на посаду, є нормативним актом вищим за закон, який дозволяє не проводити вибори під час воєнного стану. Це виявляється участь у російській ІПСО. А вимога принаймні звернутися з цього приводу в Конституційний суд – це, мабуть, уже державна зрада, пише Карл Волох. П С. Троє знайомих конституційних суддів, з якими я з цього приводу спілкувався, твердять, що ймовірно проголосували би за вибори. У будь-якому разі легітимність президента з двадцятого травня буде без рішення Конституційного суду чи негайного оголошення виборів під великим знаком питання. Хоча вертикальну квартальну бригаду це, здається, ніскільки не турбує. В той же час влада готувала здачу країни експертам, хоча в Р Ф не зрозуміли, що українці не хочуть їх тут бачити, бо прагнуть бути самостійною державою. Про це під час ефіру заявив народний депутат України третього скликання, фінансист, координатор суспільної системи Віктор Жердицький. За п'ять днів до початку повномасштабного вторгнення знімають більшу частину тих, хто охороняв Гостомельський аеропорт, перекидають на схід.
Також командиру роти, який залишився, дають наказ дати всі гранатомети та зенітні установки. Однак командир здав лише сімдесят відсотків, а тридцять відсотків приховав. А цього було достатньо, щоб збивати ворожі вертольоти. Тобто влада готувала здачу країни. Хтось робив це по тупості, а хтось просто зрадив батьківщину, каже Жердицький. При цьому він наголосив, що в Р Ф не розуміли, що українці не хочуть їх тут бачити, бо прагнуть бути самостійною державою. Тому всі попередні домовленості між президентом С Ш А Джо Байденом та президентом Р Ф Путіним були скасовані. Завдяки опору суспільства та військовим, які не здавали, а ховали воєнну техніку, зламалися плани Путіна та його домовленостей з Байденом, каже Жердицький. На його думку, президент Зеленський у перші дні повномасштабного вторгнення звернувся до всього світу за допомогою, бо це був вимушений крок. А Зеленський дуже злякався, що Р Ф не виконує домовленості, крім того, що він міг зробити, адже він не управляв країною перші два-три тижні. Країною управляла стихійна самоорганізація суспільства. Хто міг зупинити Т Р О в Києві та області, а також на Сумщині та Чернігівщині фактично була партизанська війна. Якби Зеленський сказав, що треба здаватися, то не знаю, чи дожив би він у своєму бункері. Тоді захищали би всі зрадників, резюмує Жердицький. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.